Перемагати готові. За день до старту найважчих у світі перегонів Дакару команда українця Вадима Нестерчука провела завершальне тренування. Востаннє протестували автівку в околицях столиці Перу Лімі. Позашляховик, як і погода, не підвів. Тренування, кажуть пілоти, вдалося на славу. Механіки команди теж задоволені. Мовляв, джип повинен подолати 8 тисяч кілометрів без зайвих проблем. Однак оминути пустельні дюни буде важче. Особливих пригод наші очікують у пустелях Наска та Атакамі. Там доведеться не тільки майстерно кермувати, а й швидко копати. Втім, українці налаштовані по-бойовому. Сподіваються фінішувати на Дакарі у числі 20 найкращих команд.
Ми не знаємо, що буде, да? Можливо, там щось таке підготовлено, що ми не знаємо. З того, що я очікую, то Піско Наска повинен бути, це третій день, важка ділянка.
Проблеми починаються десь на третій-четвертий день, такі психологічні, але ну, в гонці. Я гадаю, що нічого такого не буде. Всі досвідчені люди, там всі брали участь у попередніх там перегонах.